Привіт! Вчора дещо пробіглись по магазинах, в деяких є оновлення, в деяких немає оновлення. І ось що ми взяли. Полювання на Hot Wheels. Так, це старенький e-tron ще з серії 24-го року, але ну, машинка, в принципі, класно виконана. Передок, зад гарно промальовані. Audi, e-tronчик, Green Speed. От, того ми її взяли. Наступний екземпляр — це ось такий New Beetle Bumblebee. Ну, навіть не New Beetle, це звичайний Volkswagen Beetle. Так само 24 рік. Тут видно то, мордочка Bumblebee внизу. І його взяли спеціально, тому дивіться далі чому, щоб знати відповідь. Далі це вже є трошечки свіжого. За 25 рік такий Ford Escort в ралійному виконанні. Ну, фактично тут зверху вони промалювали, збоку ліврей нанесли, а передочок сліпенький, задочок сліпенький. Але машинка така доволі цікава, того для колекції підійде. Оп! І це є Custom Kia. Новиночка 25-го року. Серія електричні машинки. І в неї дуже класна ліврейка. Ну, така в японському стилі. Так само тут на капоті зробили частину ліврейки. А так по собі зад сліпенький, передок сліпенький, зате є бокові дзеркала. І диски такі доволі цікаво виглядають. Ось. Вдалося таку Kia взяти. І для чого був Bumblebee? Та тому що тут є Optimus Prime. Ось такі от так само новиночка 25-го року. Великий Optimus і Bumblebee. Ну, по масштабу трошки Optimus не дотягує до Bumblebee, замаленький, але все рівно вони його зробили доволі великим в коробці. Зроблю порівняння цього Optimus з Optimus з серії Fleet Track, який розпаковував, тут буде посиланнячко. І подивимося, яка в них є різниця. Тож не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити відео з порівнянням. І в Optimus тут так само видно мордочку. Ну, називаємо мордочкою. Ось такий Optimus. І чому було полювання? Тому що ми знайшли оцей treasure hunt. Так, тим, хто не знає, тут не дуже видно так зразу значок treasure hunt, але він присутній на капоті.
І так само от внизу коробочки. Така Honda City Turbo. От реально її щось не дивились, не шукали, тому що думали, що десь пізніше буде, але от вже виставили і приїхала така хондочка. От класна така вихлопна труба на бік виведена. Ось такий treasure hunt. Тож, такі у нас результати полювання на Hot Wheels видалися. Все. Напишіть, чи у вас є якісь модельки з цієї колекції. Якщо нема, то що б собі додали з них. І не забудьте поставити вподобайку до відео і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Все. Дуже вам дякую за перегляд. Всім мирного, спокійного неба.